Цивільна справа номер двісті чотири дріб двісті дев'яносто чотири дріб двадцять два. Провадження номер шістдесят один тире сімдесят один п'ятдесят вісім С К двадцять два. Суддя Карпенко С О. Преамбула. Державні символи України нерозривно пов'язані за своїм змістом з її державним суверенітетом. Державні символи є підтвердженням факту існування держави, її суверенітету та спрямовані на зміцнення її авторитету. Цитата з рішення К С У від шістнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року номер шість Р П дріб двадцять одинадцять. Далі по тексту ми е, будемо використовувати дане рішення. Заява номер нуль чотири про відвід колегії суддів юридичної особи приватного права з назвою Верховний суд у складі судді-доповідача Карпенко С О, суддів Ігнатенка В М, Стрільчука В А, як такої, що представляє нелегальну, незаконну установу з підробленими печатками і бланками. В провадженні так званої колегії суддів юридичної особи приватного права суб'єкта господарювання з назвою Верховний суд, код Є Р Д П О сорок один сімдесят два сімнадцять вісімдесят чотири, КВЕД вісімдесят чотири двадцять три, яка складається з фізичних осіб без національності і конституційного громадянства самостійної української держави України, а саме судді-доповідача Карпенко С О, суддів Ігнатенка В М, Стрільчука В А. Знаходиться касаційна скарга так званого державного підприємства «Конструкторське бюро Південне» імені М К Янгеля на рішення Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року та постанову Дніпровського апеляційного суду від першого липня дві тисячі двадцять другого року у цивільній справі за позовною заявою Філіпенка Олександра Сергійовича, далі позивач, до юридичної особи приватного права з назвою Державне підприємство Конструкторське бюро Південне імені М К Янгеля. Код Є Р Д П О чотирнадцять тридцять вісімдесят три нуль чотири. Про визнання незаконним та скасування наказу про відсторонення від роботи без збереження заробітної плати через відмову приймати участь в медичному експерименті.
Далі. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року суверенною волею українського народу на всеукраїнському референдумі було затверджено акт проголошення незалежності України та створено самостійну українську державу України. Даний неоспорюваний, неспростовний факт покладено в преамбулу, основу нової Конституції України. Документ двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р, без змін і доповнень. Преамбула нової Конституції України є не лише фундаментом конституційного ладу держави, а й відображенням історичних та правових передумов, а також мотивів і цілей прийняття нової Конституції України. В Україні визнається і діє, відповідно до Конституції, принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Це частини перша, друга статті восьмої, частина друга статті дев'ятнадцятої Основного закону України. Положеннями статті двадцять Конституції України закріплено, що державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України. Державний гімн України – це національний гімн на музику Михайла Вербицького із словами, затвердженими законом, що приймаються не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюється законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України, тобто триста голосів, не менш як триста голосів. Натомість, як вбачається з огляду на витяг з наказу Верховного суду номер двадцять чотири О Д від нуль восьмого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року, печатки, які використовуються у Верховному суді, копія даного документу додається, зазначені ескізи не містять зображення державного герба України, встановленого статтею двадцятою чинної Конституції України.
З цього приводу положення частини другої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України визначено, що складання чи видача працівником юридичної особи, незалежно від форми власності, який не є службовою особою, складання чи видача приватним підприємцем, аудитором, експертом, оцінювачем, адвокатом, нотаріусом, державним реєстратором, суб'єктом державної реєстрації прав, ос-, особою, яка уповноважена на виконання функцій держави щодо реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, державним виконавцем, приватним виконавцем або іншою особою, яка здійснює професійну діяльність, пов'язану з наданням публічних чи адміністративних послуг, завідомо по-, підроблених офіційних документів, які посвідчують певні факти, що мають юридичне значення, або надають певні права чи звільняють від обов'язків, підроблення з метою використання або збуту посвідчень, інших офіційних документів, що складені у визначеній ф-, законом формі та містять передбачені законом реквізити, виготовлення підроблених офіційних печаток, штампів чи бланків з метою їх збуту або їх збут чи збут завідомо підроблених офіційних документів, у тому числі особистих документів особи, караються штрафом до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк від трьох до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років. Конституційний суд України в своєму рішенні від шістнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року номер шість ер пе двадцять одинадцять наголосив, що державні символи України нерозривно пов'язані за своїм змістом з її державним суверенітетом. Це перший абзац пункту три один пункту три мотивувальної частини рішення Конституційного суду України від шістнадцятого січня дві тисячі третього року номер один ер пе дріб дві тисячі три. <clears throat> Державні символи є підтвердженням факту існування держави, її суверенітету та спрямовані на зміцнення її авторитету, зокрема під час проведення урочистих заходів та офіційних церемоній. Держава встановлює порядок використання державних символів та належну систему їх правового захисту, за яких забезпечується повага та гідне ставлення до державних символів. У частині першій статті двадцятої Конституції України визначено перелік державних символів України України. Ними є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий герб, малий державний герб України. Державний гімн України, ми вже про це читали, повторюватись не будемо, на слова Вербицького ще не вмерла. <clears throat> Відповідно до пункту чотири частини другої статті дев'яносто другої Конституції України, виключно законами України встановлюється порядок використання і захисту державних символів. Шанування державних символів України є обов'язковим, обов'язком усіх її громадян. Це частина перша статті шістдесят п'ятої Основного закону України. В контексті зазначеного також слід зауважити, що раніше нашою громадською організацією Об'єднана правозахисна група «Багнет Нації» було сформовано запит на отримання публічної інформації номер З П І дріб нуль нуль чотири дріб двадцять від двадцятого липня дві тисячі двадцятого року та направлено до Верховної Ради України з вимогою: перше. Надати завірену належним чином фотокопію першої і останньої сторінок закону, яким затверджено встановлені Конституцією України державні символи, державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Друге. Надати завірену належним чином фотокопію першої і останньої сторінок закону, яким затверджено опис державних символів України та порядок їх використання. З відповіді номер вісімнадцять дріб десять тире дванадцять тринадцять від двадцять сьомого липня дві тисячі двадцятого року, копія додається, яку ми отримали від апарату Верховної Ради України, вбачається, що витребуваних законів в законодавстві України не існує. Крім того, окремим законом України, яким встановлено опис державних символів України та порядок їх використання, Верховною Радою України також не приймався. А відтак надати, надання копій запитуваних документів не вбачається можливим. <clears throat> Вибачаюсь. Іншим запитом на отримання публічної інформації номер З П І нуль дев'яносто дев'ять двадцять один від десятого березня дві тисячі двадцять першого року, звертаючись до Верховної Ради України, ми вимагали: Перше. Надати достовірну інформацію стосовно прийняття або неприйняття Верховною Радою України Закону України про порядок використання і захисту державних символів, який відповідає змісту чинної Конституції України. Друге. Ми просили надати достовірну інформацію стосовно того, чи вносився відповідний проект закону до Верховної Ради України. З наданої нам апаратом Верховної Ради України відповіді номер вісімнадцять дріб нуль сім тире чотириста дев'яносто від дванадцятого березня дві тисячі двадцять першого року, копія також додається, вбачається, що запитувані законопроекти до парламенту не вносилися, а відповідно, відповідні закони не приймалися. Продовжуючи констатувати зазначення, зазначене в рішеннях Конституційного суду України від шістнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року номер шість ер пе дві тисячі одинадцять, слід звернути увагу, що Конституційний суд доходить висновку, що в Україні немає спеціального закону, який би врегульовував порядок використання державного прапора України, так само як і державного герба України. Це уточнення від позивача. Та був прийнятий з дотриманням відповідної конституційної процедури, що породжує невизначеність у використанні цього державного символу або символів та його захист як конституційної цінності. З огляду на викладене, Конституційний суд України пропонує Верховній Раді України встановити порядок використання державних символів України, зокрема державного прапора України, згідно з вимогами частини шостої статті двадцятої Конституції України. Але, звісно ж, для початку треба встановити самі символи, визначені чинною Конституцією України, відповідними окремими законами, а вже потім встановлювати порядок їх використання. Тобто Конституційний суд зобов'язує Верховну Раду виконати закон, вимоги Конституції не в повному, не в повній мірі, не в повному обсязі. За юридичною позицією Конституційного суду України, викладеною у рішенні від тридцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер один ер пе дріб двадцять п'ятнадцять, складовими принципу верховенства права є, зокрема, правова передбачуваність та правова визначеність, спрямовані на забезпечення учасникам правовідносин можливості завбачати наслідки своїх дій, бути впевненими у своїх законних очікуваннях, що набуте ними право, його зміст та обсяг буде реалізовано.
Це абзац перший пункту два один пункту два мотивувальної частини даного рішення. В своєму рішенні від другого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер одинадцять Р дріб двадцять дев'ятнадцять Конституційний суд України наголосив, що рішення Конституційного суду України, незалежно від того, визначено в них порядок і строки їх виконання чи ні, є обов'язковими до виконання на всій території України. Органи державної влади, органи Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, посадові та службові особи, громадяни та їх об'єднання, іноземці, особи без громадянства повинні утримуватись від застосування чи використання правових актів або їх положень, визнаних неконституційними в рішеннях Конституційного суду. Рішення Конституційного суду України мають пряму дію і для набрання чинності не потребують підтверджень з боку будь-яких органів державної влади. Обов'язок виконання рішень Конституційного суду України є вимогою Конституції України, яка має найвищу юридичну силу щодо всіх інших нормативно-правових актів. Додаткове визначення у рішеннях, висновках Конституційного суду України порядку їх виконання не скасовує і не підміняє загальної обов'язковості їх виконання. Це абзац другий, третій, шостий пункту чотири мотивувальної частини рішень, рішення ка ес у від чотирнадцятого грудня двохтисячного року номер п'ятнадцять ер пе дріб дві тисячі. В даному контексті слід зауважити, що умисне невиконання службовою особою рішення Європейського суду з прав людини, рішення Конституційного суду України та умисне недодержання нею ними висновку Конституційного суду України карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Це норма е, статті триста вісімдесят другої Кримінального кодексу України. Отже, довіра до суду, судочинства і правосуддя в цілому має базуватись виключно на засадах чіткого дотримання і виконання норм чинного законодавства і, в першу чергу, Конституції України в сукупності їх відповідності чинним, чинним міжнародним договорам, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України і які є частиною національного законодавства України. Отже, не маючи бажання бути співучасником злочину в бутафорному судовому провадженні, яке має завершитись нікчемним рішенням нелегального та нелегітимного Верховного суду, що матиме своє відображення, викладене на паперовому підробленому бланку, засвідченому підробленою печаткою, а також враховуючи контекст зазначених вище в сукупності із змістом е, моєї заяви нуль один від дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцятого року, заяви номер нуль два від двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року та заяви номер три від двадцять п'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року про відвід даної колегії та з огляду на наявні у мене копії відповідних документів, що раніше вже були додані та додаються разом з цією заявою про відвід, на підставі викладених вище неспростовних фактів, які не потребують доказування у суді, та у відсутність офіційних доказів офіційного прийняття затвердження Конституції України від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на всеукраїнському референдумі українського народу самостійної української держави України, виключно громадянами України всіх національностей українського народу самостійної української держави України, безпосередньо та офіційно встановлених положеннями абзаців один та сім преамбули самої нової Конституції України, документ двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість тире В Р, без антиконституційних змін і доповнень. Заявляю про відвід так званої колегії суддів так званого Верховного суду в даному судовому провадженні у складі судді-доповідача Карпенко С О, суддів Ігнатенка В М, Стрільчука В А, як такої, що представляє неконституційну установу з підробленими печатками і бланками. Керуючись рішеннями Конституційного суду номер три З П від одинадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, чотири З П від третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року щодо офіційного тлумачення порядку прийняття і введення в дію нової Конституції України на всеукраїнському референдумі та рішень номер шість Р П дві тисячі п'ять від нуль п'ятого десятого дві тисячі п'ятого, шість Р П дріб дві тисячі вісім від шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі восьмого щодо офіційного тлумачення положень частини другої, третьої і четвертої статті п'ятої Конституції України. Вимагаю зазначеним в даній заяві фізичним особам без національності і конституційного громадянства самостійної української держави України, а саме Карпенко С О, Ігнатенко В М, Стрільчуку В А, звернутись до Генеральної прокуратури або Служби безпеки України та оформити явку з повинною згідно до частини другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Додаток. Копія витягу з наказу е, юридичної особи приватного права з назвою Верховний суд номер двадцять чотири О Д від нуль восьмого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року, е, печатки, які використовуються у Верховному суді на трьох аркушах, копія запиту на публічну інформацію нуль нуль чотири двадцять, копія відповіді на цей запит, копія запиту нуль дев'яносто дев'ять від двадцять першого року і відповідь також на е, зазначений запит. Всього в додатку десять пронумерованих аркушів.
Для користувачів YouTube е, калейдоскоп з документів він буде складатись трошки з більшої кількості, е, так само як і для відвідувачів сайту «Багнет Нації». Заходьте на сайт, там завжди більше інформації. На сьогодні все. Далі буде. Хай щастить!